А коли настала субота, він почав навчати в синагозі. І багато хто слухав і дивувався, кажучи: звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри серед нас? І вони спокушувалися через нього. Євангеліє від Марка, 6 розділ з 1 по 3 вірші. Таке питання ставили собі люди, які почули першу проповідь Ісуса в його рідному місті Назарет. Таке ж питання поставимо і ми з вами. Чи не тесляр він? У християнській традиції впродовж століть тісно вкоренилася думка про те, що до початку свого публічного служіння Ісус займався теслярським ремеслом. Це можна побачити в перекладах Нового Завіту, в релігійному образотворчому мистецтві і в кінокартинах, присвячених життю Ісуса Христа. Відомий актор та режисер Мел Гібсон у своїй кінокартині про останні 12 годин земного життя «Страсті Христові» не міг оминути епізод з професією Ісуса. Ця сцена була показана у вигляді флешбеку, коли Ісус перед судом, очікуючи зібрання Синедріону, бачить на дворі теслю за своїм ремеслом у своїй майстерні. І це переносить Ісуса у ті безтурботні часи, коли він у своєму домашньому цеху в Назареті робив стільці та столи на замовлення. Для того, щоб зрозуміти, що означає слово «тектон», яке перекладається як «тесля», нам потрібно дослідити текст першоджерела. Усіх вітаю! Мене звати Костянтин Шевченко. Я є священником Православної церкви і я радий вас вітати на каналі Маргіналії. Якщо ви ще не підписалися на канал, то у вас є можливість зробити це саме зараз, натиснувши кнопку під цим відео, поставити вподобайку та написати будь-який коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей. Грецьке слово «тектон», яке ми зустрічаємо в Євангелії, у більшості випадків перекладається як «тесля». Але з розвитком текстології значення цього слова починає мати більш ширший характер. Тектон – загальне позначення для тесляра, муляра, каменяра і так для інших професій, пов'язаних з справою будівництва. Щоб узагальнити цей термін, можна сказати, що це слово означає бригадний підрядник. Тому деякі біблеїсти, які займаються текстологією Нового Завіту, пропонують перекладати це слово не у вузькому значенні, а в більш ширшому, як ремісник або будівельник. Усім знайоме слово «архітектор», яке походить від давньогрецького слова «архітектон» і перекладається як головний будівельник. З термінологією ми трохи розібралися. Але все ж питання залишається відкритим. Яким ремеслом займався Ісус? Чи був він теслею або будівельником?
Ісус виріс і прожив більшу частину свого земного життя в Назареті. Разом зі своїм батьком Йосипом вони займалися сімейним ремеслом. За 6 кілометрів від Назарету знаходилася історична столиця Галілеї, місто Сепфоріс. У 4 році нашої ери під час повстання Іуди Галілеянина місто було зруйноване римлянами, але незабаром його відновили. Можна припустити, що Йосип та Ісус брали участь у відбудові міста, оскільки це був великий будівельний майданчик по всьому регіону. Каменоломні в тій місцевості були в достатку, на відміну від дерев, основного матеріалу для теслярства. Так само невеликі натяки ми можемо знайти в тексті Євангелій, завдяки яким можна визначити професію Ісуса. Перший євангельський приклад, який ми можемо подивитися, це притча про дім на землі або на камені. Кожен, хто приходить до мене і слухає слово моє та виконує його, скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибла і поклала основу на скелі. Коли сталася повінь, підступила ріка до цього дому, то не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі без основи, і підступила до нього ріка, дім відразу завалився. Велика стала з нього руїна. Євангелія від Луки, 6 розділ, 47 по 49 вірші. Ще інший приклад. В іншому випадку Ісус під час діалогу з учнями назвав Симона Петром, що означає камінь. Ти, Петро, камінь скеля, і на цій скелі я збудую церкву мою. Євангелія від Матфея, 16 розділ, 18 вірш. Зрозуміло, що Ісус мав на увазі не буквальну споруду, як, наприклад, собор святого апостола Петра в Ватикані, де за традицією Західної церкви під спорудою спочивають останки апостола, а про духовне значення місії апостола Петра. Також є ще один приклад. В останній тиждень земного життя Ісуса, коли Він проходив повз Єрусалимський храм, його учні, можливо, знаючи про його минулу професію та інтереси, вказали йому на велич храмового комплексу. Що їм Ісус говорить? Коли Ісус виходив з храму, один з його учнів сказав йому: «Учителю, поглянь, яке каміння, які будівлі». А Ісус сказав йому: «Чи бачиш ці великі будівлі? Не залишиться тут каменя на камені, котрий не був би зруйнований». Євангелія від Марка, 13 розділ з 1 по 2 вірші. У суперечці з фарисеями та книжниками Ісус, як ремісник, добре знав, чому камінь може бути відкинутий будівельником, і як рідко може бути, що цей камінь може стати в основу кута.
Каже їм Ісус: хіба ви не читали ніколи в Писаннях: камінь, який будівничі відкинули, як непридатний, саме став він наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижно в очах наших. Євангелія від Матфея, 21 розділ, 42 вірш. Виходячи з цих прикладів, можна припустити, що Ісус міг займатися будівництвом і роботою з каменем. Бо приклади, ситуації, притчі, які проводив Ісус, дуже часто стосувалися того, з чим стикалася його аудиторія кожного дня у своєму побуті, в домі, на вулиці і на роботі. І, можливо, багато того, що говорив Ісус через притчі, стосувалося його власного життєвого досвіду. Для багатьох християн не категорично, чим же займався Ісус до свого публічного служіння. Бо їх цікавить не те, що Ісус робив в своєму робочому цеху, а те, що Він говорив і робив, коли вийшов з проповіддю благої звістки. Але знаючи про те, яка ж могла бути професія Христа, для нас розкриваються нові грані у пізнанні однієї з найцікавіших постатей історії людства – Ісуса з Назарету.